Усім привіт, з вами Vitaly Scorpion. Це відео буде корисно для тих людей, які люблять знімати на смартфон або є блогером, там хтось веде якусь свою інтернет-сторінку, обзор різних товарів, там одягу. Хтось, ну, є в мене, наприклад, знайома, яка веде свій блог, як вона займається у спортзалі. І для того, щоб ваше відео сприймалося краще, вам потрібен якісний звук. Адже вже досліджено, що коли, наприклад, не зовсім якісна картинка, але хороший звук краще сприймається, чим якісна картинка і поганий звук. Приблизно хвилин 20 тому я забрав із пошти ось такий от мікрофон, безпровідний мікрофон для смартфона. І зараз ви чуєте мій голос. От цей мікрофон знаходиться тут. І ви чуєте мій голос і можете оцінити, як пишеться якісно звук. Це безпровідний мікрофон, тобто він може працювати приблизно 20-30, ну, до 40 метрів, якщо немає ніяких перешкод. Можна за допомогою цього мікрофона поставити, наприклад, свій смартфон на штатив і ходити по кімнаті, по спортзалі, ну, робити будь-що, чи брати, наприклад, в когось інтерв'ю, записувати своїх дітей, там, наприклад, ну, абсолютно будь-що, фантазії немає меж. І давайте я вам продемонструю, як буде звучати, як буде звук, коли я буду писати на вмонтований в смартфон мікрофон, який є в смартфоні, і на цей мікрофон, коли я, наприклад, відійду там приблизно на 10 метрів. Давайте протестуємо. Так, зараз ви чуєте мій голос, який пишеться безпосередньо на мікрофони, які вмонтовані у смартфон. Тут дуже-дуже дуже якісні мікрофони для запису якогось, ну, наприклад, не голосу, а просто навколишнього якогось середовища. Це шикарний смартфон з шикарним звуком. Але проблема в тому, що коли я буду відходити далі, от я зараз відходжу далі, ви чуєте мій голос, але ви чуєте також відлуння і буде також чути різні шуми, шорохи і так далі, особливо коли будете знімати на смартфон у якомусь шумному приміщенні, де багато людей або на вулиці, то ваш голос буде губитися у цій багатій гаммі різних шумів. І давайте ми підключимо петличний мікрофон. І знову я під'єднав петличний мікрофон, і ви можете оцінити звук. Немає оцього відлуння в кімнаті, немає ніяких лишніх звуків, бо немає ніяких проводів, немає нічого. Я просто можу ходити і щось розповідати, робити якийсь обзор там і так далі. Ну, взагалі-то цей мікрофон я збираюсь використовувати і також для професійної роботи якоїсь своєї. В подальшому ви це побачите.
Думаю, це відео було для вас корисним. З вами Vitaly Scorpion. Підписуйтесь на мою сторінку в Facebook, в Instagram і слідкуйте за новими, я думаю, буде цікавими відео для вас. До зустрічі!